Путін, схоже, був переконаний, що двох мінських угод буде цілком достатньо, аби заткнути за пояс українське керівництво. Він увесь час апелював до цих паперів, хоча жодної юридичної сили вони не мали, оскільки не були ратифіковані Верховною Радою України. Домовленості носили суто політичний характер. Вони були зафіксовані за участі лідерів так званої «Нормандської четвірки». Це Петро Порошенко, Франсуа Олланд, Володимир Путін і Ангела Меркель. Але жодних наслідків від їх невиконання не було передбачено. Що, власне, і продемонструвало 21 лютого 2022 року, коли президент Росії підписав укази про визнання так званої незалежності так званих ЛНР і ДНР. Таким чином, Путін у односторонньому порядку вийшов із цих домовленостей. За весь час свого президентства аж до 2019-го Порошенко намагався домовитися про мир із Путіним. Зустрічі в нормандському форматі та намагання налагодити контакти за допомогою Медведчука жодного результату не дали. Путін хотів повернення Донбасу виключно на своїх умовах, і ці умови були неприйнятними для України. У січні 2023-го Порошенко заявив, що мінські угоди дали можливість українцям провести низку реформ, побудувати армію та створити глобальну проукраїнську антипутінську коаліцію. У липні 2020-го тодішній народний депутат України Андрій Деркач, а нині державний зрадник, оприлюднив фрагменти начебто розмов Порошенка з Путіним. Вони були датовані, як твердив викривач, 2015 роком. Одну з таких розмов Порошенко завершив начебто словами: «Добре, Володимире Володимировичу, тисну руку, велике спасибі. І обіймаю, до побачення, давайте». У Порошенка ці записи назвали фальсифікатом. Жодних інших доказів його прихильного ставлення до Путіна не було надано. Деркач утік до Росії. Тема зради з боку Порошенка відійшла на другий план. Зраду в лютому 2023-го Медведчук намагався повернути в ефірі білоруського телеканалу СТВ. Кум Путіна стверджував, що Петро Олексійович просив його передати президенту Росії, щоб той нарешті забрав собі Донбас. Порошенко намагався його здихатись, заявив Медведчук. Ще раніше він розповідав, як за часів президентства Порошенка розробляв механізм закупівлі вугілля для потреб енергетики України на тимчасово окупованих територіях, практично у ватажків бойовиків так званих ЛНР та ДНР, і виводив із державної власності частину магістрального нафтопродуктопроводу Самара-Західний напрямок. Ще Порошенку дорікають тим, що саме за його президентства Віктор Медведчук став одним із перемовників від України із Росії. Насправді це не так. Ідея покласти на путінського кума функції посередника для забезпечення роботи тристоронньої контактної групи належала канцлеру Німеччини Ангелі Меркель. Саму ідею вона озвучила 25 червня 2014-го.